Вітаю! Я Iryna Sokolova, технолог-колорист. Сьогодні хочу вас познайомити з чудовою лінійкою від Medavita Elite Choice. Це просто неймовірний фарбник. І скажу, що за 16 років свого досвіду і роботи з різними фарбниками, бо я як технолог маю ще тестити дуже багато брендів, я нічого подібного не зустрічала. Чим крутий цей фарбник? Це йде у нас перманентний безаміачний фарбник. І дуже великий плюс в тому, що у кого алергія, дуже комфортно працювати, тому що ніяких нема випаровувань, і дуже комфортно працювати в будь-якій техніці і системі фарбування і тонування. Фарбник має усього 3 окисники: 1,5%, 3 і 6%. І він чудово зафарбовує сивину, навіть без додавання натурального ряду. Тобто це настільки пігментований фарбник. Плюс він має дуже холодну молекулу кольору. Це запатентована спеціальна формула, яка дає максимально холодні відтінки. Тобто ми знаємо, що дуже складно на натуральній базі отримати холодний відтінок, що попередньо треба його блондувати, потім вже нейтралізувати, потім тонувати. Ця лінійка Elite Choice від Medavita дає дуже круті результати і має дуже гарні показники, як в один прийом на натуральному волосі із сивиною, без сивини отримувати дуже гарні прохолодні кольори. Треба розуміти, що фарба ще який дуже класний плюс мені подобається, вона така, не знаю, це якийсь як флюїд, як гель, крем, я не знаю, дуже неймовірна консистенція. Дуже швидко вимішується просто навіть пензликом. Хоча ми всі знаємо, що краще вимішувати вінчиком чи міксером для того, щоб берегти свої пензлики. Але ця фарба за секунду розмішується пензликом. Неймовірна консистенція, неймовірне покриття, насичені, глибокі, сяючі відтінки. Тобто ви отримуєте будь-що. І, до речі, що важливо, ми отримуємо зафарбовування сивини без додавання натурального ряду, тобто не зробивши волосся матовим чи коричневим, ми можемо отримати гарне зафарбовування сивини навіть червоних, фіолетових і рудих відтінків. Це вау! Сам тюбик фарби дуже, як завжди, стильний, гарний. І що ще подобається, що коли ми всю фарбу видавимо, а це робиться дуже легко, бо тюбик дуже м'якенький і, прям задоволення, коли ви працюєте цією лінійкою, то ви отримуєте не 100 мл, да, а 100 грамів фарби. Це ще й вигідно виходить дуже.
І тепер давайте з вами подивимося на фарбкарту. На екрані ви бачите активні речовини, які у складі фарби, також діючі речовини, за рахунок чого ж працює фарба. І ми з вами поговоримо зараз про саму фарбкарту, про самі відтінки і про цю супер холодну молекулу кольору. Ми маємо, як завжди, зображення і розуміємо, яку лінійку зараз будемо з вами розглядати. Да? Фарбкарта тут у нас сумісна і має декілька фарб, тобто вам не треба мати купу фарб в арсеналі. Фарбкарт, вибачте. Тепер дивіться, ми маємо натуральний ряд. Ми маємо натуральний ряд холодний і натуральний ряд теплий. І тут навіть теплий натуральний ряд, він такий, знаєте, більш нейтральний, без рудого. Також маємо холодні попелясті, холодний коричневий, бежеві, золоті відтінки, але тут золото таке, знаєте, воно, як то у нас кажуть, дорого-багато, воно не має якогось неприємного підтону рудого, а саме таке прохолодне, як пшеничка вигорає на сонечку і має такий дуже гарний комерційний колір. І тепер руді. Дивіться, тут є посилена формула пігменту, і навіть 7,40, такий яскравий, ми можемо просто його нанести плюс 6% на сиве волосся і отримаємо і зафарбовування на 100%, і ось такий ось гарний колір насичений зі збереженням яскравості. Також ми маємо яскраві відтінки, фіолетовий, і нагадую, що ось ці яскраві відтінки можна використовувати не лише в чистому виді, а також можна використовувати для створення гарних відтінків блонду, бо в цій лінійці є спеціальна фарба клір чи нулі. Завдяки кліру, який є в цій лінійці, ми можемо створити будь-який відтінок на ваш смак, тобто зробити пастельне тонування блонду без бази, чисто кольоровий нюанс, відтворити будь-який бажаний рефлекс відтінку. І як це зробити, я вам розкажу в іншому уроці.